Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд. Матч перший з двох. Житомирське Полісся у себе номінально вдома. У Словаччині команда приймає Санту Колому команди з Андори один два. один два. Житомирське Полісся поступається у першому матчі. Олексій Гуцуляк на двадцять першій хвилині рахунок відкриває. Ремалінс на двадцять сьомій хвилині рахунок матчу зрівнює. Та Креспо Суріта на сорок четвертій хвилині забиває переможний м'яч та приносить своїй команді перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова розстановка Житомирського Полісся чотири два три один, головний тренер команди Руслан Ротань, Кудрик у воротах, Чеботенко, Безкоровайний пара центральних захисників, Богдан Михайліченко, Хадрой по флангах, Бабенко, Андрієвський опорні півзахисники, Йосефі атакувальний півзахисник, Гуцуляк, Гонсалвеш по флангах та Гайдучик у нападі. Це стартова розстановка Житомирського Полісся. Бессоне головний тренер Санта-Коломи, Руйс у воротах, Родрігес, Сан Ніколас пара центральних захисників, Кістеро, Креспо, Суріт по флангах, Апуерто, Архона, Апланес, Родрігес півзахисники. Ну і відповідно у нападі Делюерто та Леон у нападі. Це стартова розстановка відповідно команди Санти Коломи. Друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Санта-Колома більше володіла м'ячем, я вам хочу, друзі, сказати. Я вам хочу так сказати, що Санта-Колома більше команда володіла м'ячем, але команда Руслана Ротаня дуже здорово діяла на контратаках, дуже здорово застосовувала пресінг. Якраз цей пресінг дав свої результати на двадцять першій матчу. Обрізка у футболістів Санти-Колома, передача! Гуцуляк виходить на ворота, обігрує вратаря, пробиває гол! один нуль. Житомирське Полісся виходить уперед на двадцять першій хвилині. Вдається українській команді забити гол на двадцять першій хвилині один нуль. Забиває гол Олексій Гуцуляк. Але цей рахунок протримався справедливості раді не так то <laughs> й довго, тому що вже буквально там через хвилин так шість Планес зрівняє рахунок. Подача йде. Футболісти Полісся відбилися, але спроба номер два. У Полесье, перепрошую, у Полесье Санта-Колома атака по правому флангу, подача, удар головой и скидка, добивание, гол. один один, Планес сравнивает счет. один один, ідеальна іде подача, потім іде скидка і Планес абсолютно один залишається, абсолютно один. Пробиває Планес і доволі таки спокійно переправляє м'яч в сітку воріт житомирської команди. один один стає рахунок. Потім там на тридцять шостій хвилині матчу був момент у Санта-Коломи, героїчне спасіння воротаря Житомирського Полісся. А, житомирці також, в принципі, свої моменти намагалися створювати. Ось, наприклад, на тридцять восьмій хвилині матчу Полісся атакує, Гуцуляк на правий фланг веде передачу, подача! Небезпечний момент! Але футболісти Санта-Коломи відбилися. Хороший був момент у Житомирського Полісся. А, Житомирське Полісся могла команда забити. Реальний шанс був на сорок першій хвилині матчу, коли Олексій Гуцуляк виконує шикарну абсолютно передачу на дальню стійку. І момент! І не вдається замкнути футболісту Житомирському Поліссю, не вдається замкнути даний простріл Олексія Гуцуляка. Який момент створює Житомирське Полесье? Друзі, якраз то Гайдучик був дуже близьким для того, щоб замкнути дальню стійку і, відповідно, знову таки вивести, да, житомирську команду вперед. Але Полісся свій шанс не реалізувала. Натомість, друзі, Санта-Колома свій шанс реалізує. На сорок четвертій хвилині атака по правому флангу. Передача, удар і гол. І гол забиває Креспа Соріта на сорок четвертій хвилині. Пробиває з метрів двадцяти трьох, гарматний удар. І забиває, забиває футболіст Санти-Коломи один два. На цьому перший тайм завершується. На тайм номер два. До речі, друзі, Житомирського Полісся вийде на футбольне поле, відповідно. Друзі, вийде на другий тайм, відповідно, у Полісся. З Житомира вийде Крошинський, Лукас Тейлор, Назар... Назаренко вийде, Філіпов, нападник, який прийшов з Олександрії, та Сарапій вийдуть в Полесье. У Санта-Коломи вийде Лопес, Рубіо, також Давід Лопес з'явиться на футбольному полі андорської команди. Ось. Ну, ось такі, відповідно, футболісти з'являться е, в команди Санти-Коломе.
Ще, до речі, Дихар з'явиться на футбольному полі у Санта-Коломи. Ну, відповідно, друзі, якось так. Відповідно, друзі, якось так. Другий тайм. До речі, друзі, по статистиці першого тайму володіння м'ячем шістдесят чотири на тридцять шість було на користь Санта-Коломи у першому таймі з ударами по воротах е- у першому таймі вісім чотири. Вдвічі більше ударів у Житомирського Полісся. два три за ударами в площину, перевага Санта-Коломи. За кутовими три один перевага Санта-Коломи. У Санта-Колома більше володіла м'ячем. У другому таймі вже Полісся стало більше на м'ячі, Полісся програє, і команда Руслана Ротаня забрала м'яч в свої ноги. Але, в принципі, я вам хочу сказати, що в другому таймі і Санта-Колома також е- моменти мала. У Полісся, хоча там трішки більше було володіння м'ячем, Житомирського Полісся більше було, хоча і ударів по воротах навіть, да. Але при цьому ж таки, друзі, при цьому ж таки Санта-Колома здорово захищалася. Дуже здорово. В Полісі були моменти, команда з Житомира намагалася відігратися, і моменти були. Все-таки моменти були, намагався Олексій Гуцуляк щось там придумати, да. Ось, були моменти, не можу сказати, щоб вони були гольові, але був удар в стійку на шістдесят сьомій хвилині матчу. Полісся атакує по правому флангу, подача, удар головою, стійка, рятує Санту-Колому. Ось це був момент у Полісся. Ось це був момент, і на превеликий жаль, українській команді не вдалося його реалізувати. Хоча все було дуже, прям, знаєте, ось прям близько до голу. Ну і у Полісся ще був момент на вісімдесят четвертій хвилині матчу, неймовірний проход футболіста Полісся, простріл, і вдається відбитися якраз футболістам Санта-Коломи. Житомирське Полісся тисне на ворота суперника. дев'яносто третя хвилина матчу, шість хвилин компенсований суддя, Полісся атакує, Гуцуляк приймає м'яч на фланзі, Олексій Гуцуляк зміщується, удар! І не влучає Олексій Гуцуляк, не влучає Олексій Гуцуляк по воротах. Пробиває він повз ворота. На цьому суддя дає фінальний свисток. Санта-Колома перемагає Житомирське Полесье в Словакії, в Словаччині, да, з рахунком два один. Дуже боляча поразка. Друзі, поразка дуже боляча. один два. Домашній матч Полісся програє. Але шанс ще є, знаєте, друзі, що нічого не втрачено, ще є матч відповідь. І я думаю, що команда з Житомира ще збереться, і шанси, я думаю, Полісся ще будуть. Друзі, я хочу статистику другого тайма продиктувати. Володіння м'ячем п'ятдесят два сорок вісім, перевага Полісся.
сім три удари по воротах, перевага Полісся, чотири один за кутовим, перевага Житомирського Полісся. Ну, в другому таймі, да, але бачимо, жодного удара навіть в площину не було у другому таймі. Підсумкова статистика: сорок чотири на п'ятдесят шість володіння більше у Санта-Коломи, у Полісся більше ударів п'ятнадцять сім, але з ударом в площину три два перевага Санта-Коломи, за кутовими п'ять чотири перевага Житомирського Полісся. Ось так, ніби ти дивишся статистику, нібито вона та рівна, і матч е, мав завершуватися в нічю. Ну, знаєте, я думаю, що, в принципі, так. Мені здається, що все-таки Житомирське Полісся на поразку не награла команда, все-таки моменти були. І, напевно, нічия і справді була більш таким справедливішим рахунком матч проти Санта-Коломи. Але Полісся програє в Словаччині один два. Ну, друзі, ще й шанс є. Друзі, шанси є. Шанси є. Друзі, да, хоча і команда програла з Житомира один два, програла номінально домашній матч. Але знаєте, друзі, в мене є оптимізм, що Полісся ще повернеться. І, відповідно, у четверг, тридцять першого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Полісся будуть ще шанси. Тобто я, друзі, вірю, що у Полісся ще будуть шанси, рахунок всього-навсього мінімальний два один. У команди з Житомира все в руках команди Руслана Ротаня. Друзі, побажаємо Житомирському Поліссю, Санті Коломі добра. А вам, друзі, від щирого серця хочу добра побажати. Найголовне, друзі, будьте е, щасливі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей, друзі, будьте щасливі. Всім пока.